Комуналка. Комуналка знову зростає. Ви бачите, що і влада обіцяє підняти вам комуналку, і міжнародні партнери розповідають, що вам треба ричати для того, щоб відчувати себе левами. Це не жарт, про це сказала директор-розпорядник МВФ. Я думаю, що всім, хто нам таке радить, пропоную приїхати в Київ, можна в Харків, можна в Запоріжжя, але сьогодні в Києві особливо комфортно, можливо, навіть на Троєщину, де влада вирішила, що єдиний спосіб рятувати людей – це ставити туалети, верніше копати ями для туалетів, навіть не біотуалети, вони про таке не чули. І єдине, що, на думку Зеленського і його команди, об'єднує людей, це цвинтар. Це так само пряма мова представників команди Зеленського. Хоча насправді це точно не так, і ви це добре знаєте. Україну об'єднують люди. Люди, які, на відміну від влади, не потікали на початку повномасштабки, а продовжували, продовжують і будуть відбудовувати нашу державу і зберігати її. Але щодо комуналки. Обіцяли, що не будуть піднімати комуналку, обіцяли, що буде зберігатися тарифи на початку повномасштабного вторгнення. Чомусь Зеленський вважає, що ви, як рибки гуппі, пам'ятаєте лише 3 секунди. Це не так. Українці, на відміну від української влади, розумні. І з пам'яттю там так само все непогано, з історичною тим більше. Тому обіцяли одне, по факту отримали інакше. Якщо просто візьмемо електроенергію, вона зросла в 3 рази, тому що була гривна 68 на початку повномасштабки, а сьогодні 4320, 432, 4 гривні 32 копійки. Ну, тобто 4321 за 1000 кіловат. А що пропонуємо ми? Сьогодні в Україні, окрім того, що зростає комуналка, немає комунальних послуг. Чому? Тому що немає світла, немає тепла, немає води. Особливо, якщо ми говоримо про тепло, особливо про ті території, які знаходяться біля фронту, або території, які сьогодні без світла, без води і без інших комунікацій. Якщо у вас ще є лічильник, який в вашій квартирі рахує гігакалорію і розуміє, що ви там отримали тепло або опалення, ну ще якось. А в більшості квартир, в хрущовках, в панельках, тощо, цього немає. І вам будуть нараховувати по середній, будуть вважати, що у вас було тепло. Ні, ну для когось у владі, мабуть, і +1 – це вже літо. А здебільшого в багатьох будинках Києва люди просто замерзають при такій температурі. 0 у когось, у когось 5, у когось 10, але точно не та температура, яка мала бути в батареях. Немає води гарячої, будуть врахувати, навіть якщо по лічильнику, будуть рахувати, що стільки-то кубів гарячої води, а вона по факту буде ледь-ледь теплою. І будуть рахувати Зони загального користування, сходинкові пройоми тощо. Що пропонуємо ми? Ми пропонуємо встановити на 3 місяці мораторій на нарахування комуналки для прифронтових територій і для міст, які сьогодні постраждали від російської агресії, для тих категорій громадян, яким дійсно сьогодні важко. Пенсіонери, багатодітні, малозабезпечені. Я не говорю про депутатів, про міністрів, про Зеленського, про Міндіча і про всіх інших. Я говорю саме про тих, хто цього потребує. І коли мені зараз там боти банкові почнуть писати в коментарях, що це популізм, я вам розповідаю, що це не популізм. І зараз це доведу. Чому? Я приводив, приводжу і буду приводити один і той самий простий, банальний, але зрозумілий кожній нормальній людині. Офіс президента до цього не потрапляє переліку, але для кожної нормальної людини це буде працювати. У вас є родина середньостатистична, платить 4 тисячі комірного в місяць, приходить платіжка, і в наступному місяці вона отримує 8. В неї є два варіанти. Або платити, якщо є ці 8, а якщо немає, то вона не заплатить нічого. Жодна родина не буде приходити і платити половину платіжки. Вона або платить, або не платить. І якщо немає восьмерки, вона буде платити 0. І держава, а таких буде об'єктивно більше, і держава отримає замість 8 тисяч, отримає 0, не отримавши навіть тих 4, які сплачувалися до цього. Для розуміння, за тою інформацією, яка є, тому що максимально намагаються її приховати, зробити таємною, ДСКшною, будь-якою, щоб люди лише про неї не дізнались, але за тими розрахунками, які є сьогодні, фактична заборгованість за комірне за час повномасштабного вторгнення зросла в 2 рази. І це означає, що той приклад, який я вам привів, на жаль, працює. Вас хочуть загнати в ті умови, що ви будете шукати варіант, як втікти з цієї держави. Тому що з кожним днем все більше і більше переконую, що ні українській владі, ні нашому ворогу тут вони спільно діють. Не треба, щоб українці повертались. І взагалі дуже часто виглядає, що робиться все для того, щоб ви поїхали з цієї держави. Але ви це не робите, як не робили в 22-му, як не робили всі роки повномасштабного вторгнення. Тому що рано чи пізно ця влада піде. І саме вам відбудовувати нашу країну.